Привіт, дорогий підписнику. Зібрали ви лайків скільки десь там дванадцять-тринадцять. А я обіцяв, якщо тринадцять лайків, то й, бля, я обіцяв, якщо п'ять лайків, їх там тринадцять, здається. Що знаю. А їх чотирнадцять ви зібрали лайків і там два дизлайки, може, від русачків. Ну, коротше, я обіцяв hard mode, ось вам hard mode. І скільки я буду це проходити, я не знаю. Сподіваюся, швидко. Якщо не швидко, то... Це hard mode, хлопчики і дівчатка. Ау, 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 ау. Ау, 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 ау. Ау, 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 ау. Дуже приємно познайомитися. Який вічливий співрозмовник тільки що був у нас, уявляєш? Білий перед деньгами. І... Так. дванадцята година, до мене не йде не кувалдоголовий, не яйце, Ашот Шампіньйон. Ні, Ашот Шампіньйонович вже привітався зі мною. І диви, тут такий прикол. Ти що, офігев? А, яйце назад вернулось. Красава яйце. Я, до речі, уявляєш, купив яйця, а сорок штук. десять пішли на Пасху, а всі інші моя мама зварила. Уявляєш? Я хотів ще сам зробити паску і довелося йти знову за яйцями. <laughs> Нащо варити стільки яєць було, не знаю. А як ще боротися з цим шпуделем, я теж не знаю. Легка гра закінчена. Тільки чому це легка гра, якщо я вже на хардмоді сижу? А, при яких обставинах він нападає, я не розумію. Це... Це, здається, оці очі нападають на мене. От диви. Може, на мене оце напало. І треба просто було світити. Я не пам'ятаю, як я маю захищатися від цієї гомункулятини. Бо я не знаю, як описати оці очі, котрі хочуть вилізти з якоїсь дірки. Можливо, це хтось нафту розлив. Я не знаю. Man drinking lava and life kinda. Мене, коротше, бив кінда. You should be what shine the cameras. Не розумію. Your worst nightmare running out of toilet paper. Не знаю, нічні кошмари не знайшли собі туалетний папір. Іди і нюхай бебру. А стоп, а чи він прийшов? То очі? Ні, то не очі. Ну, ясно, я відкрив двері до того, як пішов той червоний монстр. То він зараз мене вб'є. Я, певно, в камеру зайду, вийду і ось, да, і він нападе.
Як я вважаю, мені взагалі не потрібно дивитися в цій грі по камерам. Бо камери тут безсенсні. Якщо біжить бобер, я просто закриваю двері. Всі інші до мене просто справа і зліва приходять. Відповідно, мені потрібно, перепрошую, тільки по дверям дивитись. Наша мені камера? Для розваги хіба що.
Honk, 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 honk.
Що означає ханк? Я зараз перекладу, я думаю, в мене достатньо часу, на мене ще ніхто не нападе, поки я напишу просто ханк. Ну, це може ім'я. Шматок. Шматок. Ханк — це шматок.
Honk, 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 honk.
Давай ще більше. Мене намагаються обізвати. Кувалдоголовий, не йди до мене. Там стій, там от і стій, правильно. Так як я казав, мені треба просто світити. По суті, я просто можу проклікувати по приколу. Тут же ж немає сови. Ніхто не летить там до мене там. В сенсі. Клоун? А звідки в мене дірка під клоуна? А як зрозуміти, коли піде оцей... Ну, я спробую десять секунд там тримати. Ні, ну просто в натурі, для чого мені ця сарата камера? О, мені треба ще, знаєш... Ой, боже. В кейсі зараз кейс обновився, треба, щоб мені в кейску ще буде пограти після цієї гри. Він такий класний, яйце це. Мені подобається. Кувалдоголовий він якийсь, як дитячий малюнок бездушний. Ні, ну хоча добре, коли він з люлькою стоїть, то в цьому є якийсь вайб. Яйце? Ні. Бобер? До побачення. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, не треба, дядя. Дядя, йди, будь ласка. Дякую. Сиджу собі спокійненько. Електроенергію намагаюся не втрачати, бо я вже витратив, як на мене, багато. Просто з огляду на те. А, не пам'ятаю, коли на них дивився через камери, то на мене нападали менше. Ну, до мене той червоний може прийти, а червоний саме небезпечний. Зараз погучніше зроблю, тому що... Що якщо до мене побіжить бобер?
Може, мені здавалося, що до мене рідше ходять, коли я так роблю. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Яйце. Ви доволі таки небезпечний компаньйон. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ти офігів. Дякую. А як мені вистачити електроенергії має? Там щось притул мені має вистачити чи що? Чи на мене не будуть так активно нападати? Мені здається, навпаки, на мене ще більш активно будуть нападати. Ой, щось, щось пройшло. Бо знаєш, там такий звук страшний був. Наче до мене прийшов хтось. Так, все пішов, наче. Там, знаєш, такі звуки, наче і щось таке страшне. Я не можу це описати, але... Наче якийсь нічний кошмар. Тому я відчув, що до мене хтось має прийти. Боже, як я гучно кажу, коли я наушники знімаю, я ліпше буду в наушниках сидіти, щоб сам від себе не оглохнути. Да?
Honk honk.
Ну, якщо їх інтенсивність буде зберігатися, вона не буде збільшуватись, то я в цілому навіть зможу вижити, по ідеї. Ну, біжи. От, вони ж не можуть там вдвох бути, тому отак от. Ну, Бобр — це просто Фоксі. З Бобром я не маю жодних проблем. Ми з ним добре спілкуємось. Ось з цим є деякі проблеми, да, тому що він, буває, до мене бігати хоче. Я не хочу з ним... Все, мені не можна в камери заходити. А як розумію, мені в камери треба заходити, щоб бобра контролити. Ну, якщо клоун не хоче, щоб я заходив в камери, то я і не проти. Мені, по суті, треба лише контролювати одну камеру, це там, де бобер пробігає. А все інше можу просто двері там закривати, відкривати, всяке таке. Бо я не хочу знайомитися з клоуном, з його сім'єю, щоб він мені якісь історії розповідав цікаві. Так, клоун, ти ж теж не хочеш до мене йти.
Honk.
А чому два кліки було? Я не розумію, як клоун працює? От я диви, я поглянув камери, але він не висунувся більше. Чому? Не розумію. А, і дякую, приписник, що дивишся. Ти єдиний, хто в мене є. Да. Із близьких для мене людей в плані перегляду моїх відео. Бо їх ніхто більше, крім тебе, не дивиться, уявляєш? Тобі здається, що є якісь ще перегляди, але їх тільки ти і дивишся. Ні, ну, здається, клоун тільки що у нього обличчя стало таке більш насичене. Ну, може, він трошки підвиліз до мене. Ну, що це за бим-бим-бим-бим? Да воно ще може цей гомункулоподібний ходити, знаєш, у котрого, котрий в дірці сидить і в нього очі там блищать. Ну, клоун, здається, не дуже той задоволений. Так виходить, я взагалі можу не користуватися камерами. Мені не треба камера, бо я чую, коли бобер до мене приходить. Хтось прийшов? Ні. А що це за бонг? Бом-бом-бом. Ні, ну, в цілому можу просто отак от робити і жити добре. Я не знаю, чи є то, знаєш, як Фредік, що приходить. Що пум-пум-пу-пум-пум-пум-пу-пум-пу-пум. Я наче когось справа почув. Будь ласка, дайте дожити мені до ранку шостої. Я дуже хочу дожити і не хочу втрачати багато часу на цю прекрасну гру. М? Ну, якщо яйце хоче зі мною подружитися, то... Диви, клоун, я можу на клоуна натиснути. І це ж добре, воно піти мало, але прийшов злий червоний чоловічок, і він же не настільки добрий. До побачення. От клоун, уявляєш, цей кувалдоголовий до мене любить заходити. Я сам не знаю, що йому треба. Просто бере, заходить і хоче мене з'їсти постійно. Може, ти вже піти хочеш там, не знаю, в стіну подивитись. Дякую.
Хтось прийшов, наче, ні? Ні. От я думаю, кожен раз, коли якийсь звук видається, то хтось прийшов, можливо, може якось по звукам можна зрозуміти в цій грі. Я поки не розумію. Ну, давай подивимося на бобра. Клоун не хоче, щоб я дивився на бобра. Клоун не любить бобра. Ні, ну взагалі клоун не любить, коли від нього увагу відділяють. Він як та жінка, лише коли ти станеш слабким, буде тобі впихувати ножі в тебе. Так діє і клоун. Але в цілому все таки побудовано в світі. Де є якісь слабкості або можливості їх використовують спокійненько. Це було неприємно б. О, хтось прийшов? Ні. На що ви ж тоді дихаєте мені над скронею? До побачення і це. Було дуже приємно з тобою поспілкуватися, коли ти був за дверями. Коли ти за дверями, твої історії стають цікавішими в декілька разів. Ти от сам цього не усвідомлюєш, а я тобі отвічаю. Ну, в цілому, якщо будеш цю гру проходити, знай, просто так от подивлюєшся двері, і все. До тебе біжить бобер, і в такому разі ти просто закриваєш двері. Х'юстон, у нас проблеми. У нас одне шимпанзе там. Було. Світло, тримайся, ти мені потрібно, мені треба дожити до шостої ранку. Будь ласка. Світло, залишайся зі мною. Я люблю електроенергію. Дуже люблю всіх людей, що винайшли електроенергію. Я зараз можу сидіти свій комп'ютер втикати. В майбутньому це буде для нашого контролю, але в цілому жити стало краще, тому дякую. Як я розумію, електроенергія закінчиться до того, як піде той червоний амулет. Я пройшов hard mode завдяки тобі, підписничок, тому що ти мене підтримав, поставив вподобайку. Я такий: ну, раз тобі треба цей підписник, то я не проти. The Beaver, The Redman, Gangfus and Golden Flumpty The Egant.
Так, я пройшов Hard Boiled Mode і Play Game. Давай дізнаємося, що таке Hard Boiled Mode, як перекладається. Бо hard — це складний, складний режим, а boiled що означає, я не знаю. Бо і лед. Варені. Круто, варені яйця. Режим крутий. Ми з тобою пройшли крутий режим, і тепер ми яйцеголові. Другу частину я теж пройду на хардмоді, бо ви поставили багато вподобайок, але це буде поскладніше, бо гра сама по собі більш складна по механікам. Але пройду і третю пройду, і четверту. Дякую за підтримку, бувай. У мене ще спонсорство є. А, і дякую, Ходох, за те, що ти мій спонсор, да. Дякую, Ходох. Спасибо, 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 спасибо.